Роберт Бернс "Моє серце в верховині". Переклад Миколи Лукаша. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом боя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі слави батьківщино, вольності розмай, хоч іду я на чужину, повернуся знов, моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори й білії сніги, прощавайте темні звори, світлії луги, прощавайте пущі дикі і тіняві гаї, прощавайте буйні ріки і бистрії рочаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом боя, моя мрія в гори лине навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.